А домашнє фермерське молоко за євро цього. Як у нас з базара. Дивіться, яку я унікальну річ знайшов. Значить, ніч, Німеччина, магазин. Нікого нема. 12 ночі, нікого нема. Тут у нас здається хліб. Тут у нас овочі. Це магазин, де ти можеш сам взяти все, що завгодно, покласти гроші. Отак, і піти. Там молоко, там ще різні речі, тут автомати і так далі. І ти просто, вон холодильник там з певними соком і так далі. І ти просто береш на чесне слово то, що тобі треба. Тут написано, що скільки коштує, кладеш копійку, ну скільки воно коштує, можеш на чай щось залишити. І спокійно собі поїхати і працює це 24 на 7. Зараз спробуємо щось взяти. Деякі автомати зроблені отак. Отаким чином. То раніше, наскільки я знаю, взагалі молоко просто стояло в банках, отак приходиш, береш кладеш або ще. Все, пішов. Але після того, як пішло на 6 емігрантів, чуть-чуть все змінилося. Зараз спробуємо. Сюди можна приходити своїми пляшками. Відчиняємо от апараті. Ставимо сюди пляшку. Літр євро всього. І це справжнє фермерське молоко, яке тут же за цими дверима, тут же на пасовищі, його видобувають. Значить поїхали. Беремо євро. Всього і поливає справжнє домашнє фермерське молоко за євро взагалі. І це в 12 ночі приїхав. Вже, вже магазини все закриті. Поїхали. Раз. 50 копійок. Два, 50 копійок. Старт. Я вигукував ніколи, потрібно підставити бутилку сюди і поставити його під кутом. Все, тоді нема піни. Тоді все суть. Все... Отже, що в нас вийшло? Якісь там продукти, молоко. А, щось я закинув через апарат, щось поклав сюди. Все, просто забираю речі, нічого не зачиняю. Ну, магазин, як відчинений, так і не залишається сьогодні. Вчити, оп, і все, і можна додому. Це ми треба так багато молока, нормального домашнього, щоб воно прокисло, ми на день незалежності будемо робити і вечерю, і будемо робити полтавські глушки з Полтави.